Механізатор Степан Гавюк перевіряє ємності із зерном та міндобривами. Разом із колегою від восьмої ранку працює на одному із полів дослідного господарства «Степне», що у Полтавському районі. Перед виходом у поле завжди перевіряють техніку, каже чоловік.
Органи передивляємося посіву, що змазуємо, що замінюємо, подшипники, ну всякі такі. Сьогодні сіємо ячмінь на даний момент, озимий. Висіваємо около п'ятдесяти гектар сівалкою Наутілус.
Ґрунт перед посівом спеціально не обробляли, розповів Степан Гавюк.
Фрези спереді ставлять, прорізають під сошник нам канави. І залазять, тоді почву трохи підрихлюють.
Буквально ми тиждень назад завершили збирання кукурудзи. І от зараз зайшли, сіємо. В цьому році, ну, як ніколи, аграрії знають, що наскільки важка ситуація з вологою взагалі на протязі сезону. В даних умовах нема обробітку, нема втрат вологи, тієї дефіцитної, яка, яка нам зараз це лімітуючий фактор для отримання сходів. Ну і за цим усім іде це і скорочення витрат, що в свою чергу позначається на зниженню собівартості вирощування любої культури, ну і закономірно у кращій рентабельності.
Під озимі культури у дослідному господарстві запланували виділити близько тисячі гектарів площ, розповів головний агроном Віталій Товстошкур. Сіяти озимину почали на початку жовтня, завершити планують до кінця тижня.
У нас є ріпак, у нас є, ми в цьому році посіяли жито на сінаж дещо раніше, і озимих зернових у нас буде близько шістсот-шістсот п'ятдесят гектарів.
Як повідомили Суспільному у прес-службі Полтавської О В А, через відсутність опадів та високі температури у вересні сіяти озимі культури аграрії почали дещо пізніше. Цьогоріч у регіоні озимими, зокрема пшеницею, ячменем, житом та ріпаком, планують засіяти двісті сімдесят одну тисячу гектарів землі. Нині посівні роботи виконали на дев'яносто вісім відсотків.
Ну ось, якщо подивитися ось на, на глибину залягання насіння, приблизно сіємо на три сантиметри, десь, десь виходить два, десь чотири, щоб мінімальні опади випали і швидше отримати довгоочікувані сходи. Ми очікуємо дощ на вихідні. Якщо це дощ і потепління, ну сім-вісім днів і зверху побачимо сходи ячменю.
Завершити посівну кампанію у регіоні планують найближчим часом, повідомили в О В А. Це залежить від погодних умов. Тетяна Весна, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.